Вітаю! Мене звати Марта, і в цьому відео говоримо про зарплатний проект для юридичних осіб у mono. На початку два головні факти. Перше, це повністю безкоштовно. У нас немає жодної комісії за виплату зарплати на картки mono чи навіть на картки будь-якого іншого банку. Але, звісно, сподіваємося, що ваші працівники знають, де найзручніше отримувати З П. Факт другий: підключення зарплатного проекту займає рівно нуль секунд. І це правда. Адже функція виплати зарплати одразу доступна кожній компанії, що відкрила рахунок юридичної особи в mono. Давайте подивимось детальніше. Отже, після реєстрації у вас вже є два рахунки. Основний і для цільових виплат, тобто для виплат лікарняних, декретних та інших типів допомоги від держави. І в цьому ж меню трішки нижче є головна кнопка «Виплата зарплатні». Вона нам і потрібна. На цій вкладці вгорі у нас є область, куди потрібно завантажувати зарплатну відомість, а внизу архів, де можна побачити історію та деталі попередніх виплат. Отже, якщо ви бухгалтер і вам потрібно виплатити зарплату, то ваші кроки такі. Сплатіть податки. Це точно не секрет для вас, без податків діла не буде. Податки сплачуються окремо через вкладку платежі. Тут ви натискаєте на кнопку «Ввести реквізити», додаєте ай бан, Є Д Р П О, формується призначення платежу і ви проводите податковий платіж. Якщо ви платите повторно на той самий рахунок, то, звісно, не обов'язково щоразу заново створювати платіж. Ви можете знайти платіж з попереднього місяця у списку контактів чи у виписці та просто натиснути «Повторити платіж», актуалізувати дані і зекономити собі трохи часу. Коли податки сплачено, можна повернутися до головного – зарплатної відомості. Отже, крок другий – завантаження відомості. Це можна зробити, натиснувши на кнопку «Завантажити з пристрою» або просто перетягнути файл у цю область. Файл має бути в одному з цих трьох форматів. До файлу, звісно ж, є певні вимоги. І щоб його було успішно зчитано, рекомендуємо скористатися шаблоном. У шаблоні ви побачите, що у З П відомості має бути три поля, які обов'язкові для всіх, та ще три, до яких є певні умови. Обов'язкові це ПІП, ай бан, сума, може бути через кому або крапку, ми розпізнаємо і те, і те. Далі І П Н. Якщо І П Н немає, тоді тип документу, ай ді-картка, паспорт-книжечка, закордонний паспорт і номер документу. Без пробілів повністю. Якщо ви робите це вперше або виникають якісь труднощі, то під шаблонами можна також знайти інструкції. Там усе дуже детально розписано. Третє. Що відбувається, коли ви завантажили відомість? Веб-кабінет розпізнає файл. По замовчуванню він покаже, що це зарплата, але можна вибрати інший тип виплати зі списку: аванс, відрядження, гігвиплати, декретні. Далі система пропонує обрати період, за який здійснюється виплата. Якщо платите на початку місяця, то відповідно очікується, що це виплата за другу половину попереднього місяця. Але, звісно ж, це можна редагувати та вказувати потрібний вам період. Далі вказується, що це виплата з основного рахунку. Якщо потрібно провести виплату з рахунку для цільових, то спершу треба змінити тип виплати, і під неї автоматично змінюється і тип рахунку. Система одразу формує призначення платежу відповідно до типу та періоду. Якщо тут все окей, то натискаємо «Підтвердити», і файл одразу ж перевіряється. Це займе кілька хвилин, тому на цьому кроці далеко не відходьте, оскільки одразу ж ви побачите результат перевірки. Система автоматично перевірила файл та повертає нам деталі. Тут ми бачимо назву, реквізити платежу, а внизу у табличці підтягується все з вашої відомості. Можна перевірити, чи всі співробітники є у списку і чи все сходиться. Також варто перейти на вкладку «Податки» і перевірити, чи підтягнулись правильні платежі по податках. Нагадаю, їх ви маєте провести до того, як завантажувати зарплатну відомість. Якщо все добре, то на цьому кроці платіж можна вже відправити на підпис. Але якщо виникли якісь труднощі з податками, то ця вкладка буде підсвічена червоним кольором і необхідно детально розібратись. Наприклад, тут система підказує, що у вас не сплачений платіж за Є С В, але припустимо, що ви його платили тільки в іншому банку. В такому випадку вам потрібно завантажити платіжну інструкцію про сплату податків в іншому банку. Для цього в меню «Додати документи» натисніть «Завантажити» і оберіть потрібний документ. Після цього статус податків зміниться, а кнопка «Відправити» стане активною. Або ж інша ситуація. Ви заплатили податки тридцять першого жовтня, а зарплатну відомість проводите першого листопада. Оскільки податки по факту було заплачено попереднього місяця, вони не підтягуються автоматично. Але це вирішується легко. Потрібно натиснути плюсик і обрати потрібний платіж. Більше випадків та способи їх вирішення описані у нашій інструкції. Після того, як ви вирішите всі проблеми, натискайте кнопку «Відправити». Ваш платіж автоматично відправляється на проведення, а завантажений документ збережеться. Також тут є друга кнопка «Підготувати». Якщо ваш рівень доступу не дозволяє підписувати платежі, то ця відомість з'явиться на вкладці «Платежі» у підготовлених, і директор зможе зайти сюди або ж у застосунок mono і фінально підписати платіжку. Або також можна зайти у архів всіх відомостей на вкладці «Виплата зарплатні» і підписати прямо тут. Це вже як зручніше вам. Фінально ми можемо перевірити деталі по відправленій відомості у виписці на вкладці основного рахунку. Одразу після відправлення її статус буде «Обробляється банком». Як тільки цей платіж буде проведено, то у вас з'явиться можливість подивитися платіжну інструкцію. Наприклад, глянемо на попередню платіжку. Тут доступна кнопка «Платіжна інструкція». На неї накладено електронний вдосконалений підпис банку, і ви можете її скачати. Також ви можете експортувати відомість, якщо вона вам необхідна для податкової, наприклад. Для цього натискаєте на кнопку «Деталі відомості», а далі «Переглянути відомість». Звідси її можна напряму роздрукувати, відправити на мейл чи завантажити. Тут є вся потрібна інформація. Аналогічну операцію можна зробити із архіву відомостей на вкладці «Виплата зарплатні». Тут це навіть зручніше, оскільки тут лише зарплатні відомості і ніяких інших транзакцій. На цьому все. Тепер ваша черга спробувати.